Ми то вже ж пам'ятаєте, в тому році працювали з дронами. Ну там щось поменшенькі такі апарати були. Це прям мощь. Ну, мабуть, колись в майбутньому всі до цього дійдуть, да? Що будемо поля не оприскувачами, не стрикозами обробляти, а дронами. Продуктивність в нього, мабуть, неймовірна. Ну, хлопці розкажуть. Хоч би, щоб не вбив. А з якою швидкістю літа?
Швидкість саме більша 13,8 метрів на секунду. Це десь 50 км на годину.
Тут же ж просто от на кожний мотор йде контролер, який контролює оберти двигуна. Робить розпилення атомайзером, воно таке, як розмір каплі, йде в середньому 150-160 мікрон. І для того, щоб вона саме попала на рослину, то потрібна прижимна оця сила, яку створюють мотори. Тобто він дує вниз, і цей шлейф, який він розпилює, він лягає.
Ще додавлює.
Да. І ще й в той момент, коли він летить, він створює завіхрення таке, яке дає можливість попасти препарату і глибше вниз по рослині, там до останніх листків. Якщо це фаза зірочки, наприклад, у соняшника, то він добива до останніх листків. І ще й наносить препарат під листок, тому що він такий циркулюючий ефект створює. А це мінімальний, це туман, да.
А це як туман вроді би.
Це зменшив розмір каплі, вона крупніше становиться, вже не такий туман.
Тобто в залежності від препаратів або якоїсь суміші ми можемо регулювати і розмір каплі. При висоті 5 метрів від рослини у нього ширина захвата 9 метрів. Отак.
В общем, це все в полі дуже інтересно. Це, звісно, мощь вообще. Я такого ще здорового не бачив.
Він оснащений баком на 50 літрів, але якщо нам потрібно переобладнати його розкидачем, ми просто верхню частину летючу знімаємо, від'єднуємо від цього бака і пересаджуємо на розкидач.
Я правильно зрозумів, з ним ще добриво можна розкидати?
Да. У нього бак на добриво на 70 кілограмів.
Обалдеть, народ, ви це чуєте? Оце технології, да.
Можна локально зробити, от, наприклад, якщо ви знайшли осередок бур'янів тільки там на одній третій частині поля, ви нам показуєте, яку частину отрізати, і ми тільки по ній працюємо, а не обробляємо усе поле. І тобто ви, ну, колосальна економія навіть на гербіцидах.
Ну, да чого ж ви це раніше не сказали? Я б хоч каністру гліфосата купив, якраз там є очаги, там в мене де придавлена соя. Не ваточника, а лобода пішла, там, де після дії гербіциду в мене працювала.
І воно там рідкіше, і в ітогі лобода поперла. Ну нічого, скосим. Джон Дір приїде, то й перемеле, це не нива. Так що ждемо погоди і вночі пойдемо. Далі буде.
Зазвичай звикли фунгіцид, ну там, ну, будь-який препарат, хай там літр колотить на 200 літрів води, щоб рознести на гектар.
Да.
А тут через те, що менша капля, вона просто робить площу листка покриття більше. І вона не збігається і не стікає на землю. Економія по воді, ну, це 90% тільки економії на воді від стандартних внесень. Який у нас тут гібрид посіяний?
Сої немає, блядь, сорти.
Сорт.
Сорт Максимус. Це в тому году ми посіяли на розвід.
Сорт максимум.
Ну, опять посіяли як? СЗшка, те в сухому, те в сирому, те глибше, те мілкіше.
Угу.
Потенціал врожаю, ну, потенціал сої побачили, по врожаю по масі тисячі доволі непогано. Вирішили посіяти її на 35. Ну, її міжряддя, це міжряддя 70, краще, ну, краще було 50, ну 50 у нас можливості немає сіяти, є сівалка пропашна. Ремситис Атрі, яка посіяла на 35 по автопілоту. Ну, я думаю, що на слідчий год тільки 70, на міжрядді 70 вона виглядає просто, просто супер. Ну, це пізній такий сорт, який має свойство до гілкування. Маса тисячі була в тому році 200 грам, 198, 202, коротше, скільки штук насчитаєш, воно ж ти тисячу як считаєш, і держиш по-любому на одну, на дві більше насипеш. Буде вносити акарацид. Перший раз в житті, не знаю, чи це правильно, чи неправильно. Таке, є підозра на кліщ, ну, ми не агрономічні, ніхто не закінчував, не розуміємо, чи це кліщ, чи це після дії гербіциду, яка присутня була на даному полі. Тут була кукуруза попередник, і це було не наше поле в обробітку, а іншого господарства.
Угу.
Посіяли ми сою після оранки і з'явилися проблемні очаги, особливо на цьому куску. Там, там, там такими плямами. І оце ж вийшло, хто зна, що це, чи це кліщ, чи це щось десь, опять же ж якась післядія, на що ми спираємося. Якби тут післядії ніякої не було, то думали б вже 100, ну, більше до 100%, що це кліщ. А так, а може щось десь лилося, може перелилося, може десь хімія якась, ну, бо я знаю. Коротше, спрацюємо, все одно ж препарат, ну, вже купили акарацид, перший раз в житті бачимо кліща, перший раз в житті будемо прискувати, планували трактором. Думаємо, ну що робити, ну будемо топтати, а що ж робити? Потім вовремя з'явилися ви, підсобили якраз по тілу. Ну, все одно, в будь-якому випадку, я в себе на відео казав, що десь по-любому, навіть хоч, ну, ось колія ж є, ну вона ж заросла.
Да, вона сої.
Тобто зараз ми щось потопчемо, розвороти, перевороти, десь кудись не попав, і витопчеш там, ну хай візьми там 2, 3, 4 мішка сої витопчеш, а на сьогоднішній день це шуршики, вроді би як перекрести оце, так воно і дрона перекриє, по суті, так?
Ну да.
Тому вирішили з вами поспівпрацювати, скажімо так.
Да, перше, що спасає дрон, це в нас від витоптування і пошкодження рослин.
За одну ж заправку не воно ж не вийде.
За дві заправки.
За дві заправки. Тобто на 5 гектарів буде, так?
Да. Да. Ну,
Да? Оприскувач. Ні.
приблизно дві заправки вийде у нас обробити.
Ну, та й люкс тоді. Та не тільки позитив, скажімо так, в тому плані, що набагато швидше, чим любий оприскувач, я, наверное, думає.
Розкажи.
Та не думає, наверное, ж, і стрикози ці ж самоходні оприскувачі при таких швидкостях не бризкають. І в будь-якому випадку, який би там тебе оприскувач не був, ти такого не зробиш.
Да.
Плюс зробиш колію. Це ж позитив, що колій нема.
Да.
Тобто, в любому.
Плюс вода. Скільки води.
Кількість води, що ми в каністрах підвезли, класно, класно.
Попрацювали з нормою 8 літрів на гектар. Це, ну, це не 150 літрів лить.
А ми 50 боїмося перейти на гектар бризкати.
Ну,
Хоча б раніше працювали 200, потім 100, а зараз ось 50. Хотілося б, та типу ж страшно. А на самом деле ж розумію, що тільки головне, щоб попала діюча речовина на рослину.
да.
А скільки ти туди води нальєш, взагалі не грає ролі. Ну це майбутнє, мабуть, да? Скоріше всього, ми, може, ну хай там, може не ми, ну, наші діти до цього дійдуть, що я казав у себе в відео, що може і сіє скоро дронами будемо. Сидимо на базі, дрон поїхав сіяти, а потім другий дрон прилетів, його замульчував.
Ну,
Так що велике дякую, що надали такі послуги, поприскали. Будемо надіятися, що наш кліщ далі не поповзе. <laughs> Не знаю тільки, чи вийде чи ні. Ну, тим не менше.
ну,
Працювали, спрацювали, все на вищому рівні. Дякую.
все, дякую тобі.